Понад 200 тисяч доз вакцини проти ковіду отримала Україна у рамках міжнародної ініціативи «Ковакс». Це оновлена версія препарату Комірнаті від американської компанії Pfizer, адаптована спеціально під захисту проти штаму «Омікрон». Нині, зазначило Міністерство охорони здоров'я, в Україні циркулює понад 13 штамів ковіду. Аби захиститись від недуги, лікарі радять вакцинуватися, особливо тим, хто перебуває у групі ризику, адже щеплення допоможе уникнути важкого перебігу захворювання. Вакцинація, як і раніше, безкоштовна.
Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я і головний державний санітарний лікар України, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо.
Так, колеги, вітаю.
Та, ну, передовсім про вакцинацію. По-перше, наявність, чи означає ось ця новина, яку ми озвучили, що, в принципі, є безперешкодний доступ, і кожна людина, яка хоче зголоситися, отримати цю вакцину, вона в стані це зробити.
Так, абсолютно, вакцина отримана і вона зараз розвозиться по областям країни. Хочу також наголосити, що вона ефективна проти усіх штамів саме омікрон, які зараз реєструються територією України. Як ви вже зазначили, що 13 штамів ковіду в нас зараз циркулює територію країни. І дійсно вакцинуватись потрібно, враховуючи те, що зараз ми бачимо таке суттєве погіршення ситуації з захворюваністю, враховуючи зимовий період. Ми бачимо те, що серед усіх захворівших 50% це саме випадків як захворювань, так і випадків госпіталізації. Вони реєструються серед дітей. І ми бачимо, що вже в трьох областях України перевищено епідемічний поріг. Тобто це Тернопільська, Житомирська і Чернівецька області. Там вже показники вище, аніж стандартні до цього періоду. Тобто ці регіони вже можуть вводити певні обмежувальні протиепідемічні заходи. Сумарно вже з початку епідемічного сезону більше мільйона українців перехворіло на грип та коронавірусну інфекцію. І за тиждень в середньому ми зараз госпіталізуємо біля 4200-4300 пацієнтів. Тобто це такі доволі високі показники. Захворюваність на ковід зростає точно також, і за останній тиждень вона зросла на 20%, і, на жаль, але вона точно також зростає саме серед дітей, і також реєструються, на жаль, і випадки, які потребують як реанімації, так і летальні випадки. І, до прикладу, за саме минулий тиждень померло від коронавірусної інфекції 56 осіб, і в тому числі одна дитина.
Чи зараз розуміємо, що зараз високий сезон для інфекційних гострих респіраторних вірусних захворювань? Чи є розуміння, скільки от у загальному числі хворих це ковід і скільки грип або інший вірус? Ну і взагалі, чи можна суто за симптомами розрізнити? Бо, знаєте, ну зараз я там Америку не відкрию, не всі роблять тести. Чи можна за симптомами визначити, що у людини ковід і точно нікуди не варто з дому виходити? Чи це звичайна застуда?
За симптомами неможливо відрізнити, тому що симптоматика як грипа, так і інших респіраторних інфекцій, так і ковіду, вона є майже однаковою, тому, на жаль, відрізнити неможливо. І тут загальна порада полягає в тому, що все ж таки доведеться робити тест, і на рівні первинної ланки медичної допомоги є доступні швидкі тести для діагностики ковіду. Профілактичні або протиепідемічні заходи, вони є однакові, точно такі ж, як і для грипа, так і для ковіда. І стосовно зараз пропорції, то я би сказав таким чином, що в середньому десь у нас 30-35% займає зараз коронавірусна інфекція, і інші респіраторні патогени займають десь 70%.
Щодо свідомості в підході вакцинування, як ви оцінюєте, наскільки він змінився? Ну, бо розуміємо, що та кампанія така понаднаціональна, говоримо, звичайно, про Україну, але це була тенденція для всього світу, коли йшлося про вакцинацію від коронавірусу, ну і ті люди, які мали якісь там сумніви, може, ніколи не вакцинувалися до цього, зробивши це тоді, зараз вони розуміють, що нічого складного в цьому немає. От чи повпливали ті тоді події на кількість охочих на рівень вакцинування наразі?
Ну, насправді, якщо подивитися по статистиці, саме щодо вакцинації ковіду, то ми маємо доволі непогані показники охоплення дорослого населення, але разом з тим, навіть серед дорослого населення лише незначна кількість людей прийшла за першим і другим бустером. Я тут хотів би нагадати, що для кожної дорослої людини є обов'язковим вакцинація базовим курсом плюс щонайменше двома бустерами. Після початку війни, безумовно, кількість саме вакцинації в нас впала в рази. Разом з тим, на рівні сільських населених пунктів зараз активно проводиться робота по максимальному доохопленню саме людей похилого віку. На що треба звернути увагу? Це на вакцинацію дітей і на вакцинацію осіб похилого віку понад 60 років і тих осіб, які мають супутні захворювання. Для них вакцинація має бути обов'язково, тому що, на жаль, але ковід продовжує все ж таки уносити життя таких людей.
Ну, але з бустером така історія, він мав робитися через певний час. І я по собі можу сказати, що я зробила бустер у травні 22-го року, вже минуло півтора року. Робить, чи тепер мені треба курс заново починати?
Ні, заново курс починати не потрібно. Для дорослої людини рекомендовано лише два бустера. Перший бустер і через півроку робиться другий бустер. На цьому, якщо
Ну, дивіться, я ж прогавила ці півроку, що мені робити?
зробити ще один бустер, і на цьому курс вакцинації буде завершений. Часовий проміжок, рекомендований інтервал є 6 місяців, але якщо він пропущений, це не означає, що треба продовжувати заново. Треба, як тільки буде нагода, звернутися і отримати вакцину. Цього буде достатньо.
Непогано так в ефірі отримати пораду від головного санітарного лікаря України, скажу я тобі.
Але в мене є ще питання про вакцини, бо ж не одним ковідом, не одним грипом, бо я так само закликаю вакцинуватися насправді і від грипу.
<laughs> Та.
Але є ще обов'язкова вакцинація, та, що робиться і для дорослих раз на 10 років, це АДП.
Дифтерія і правець, профілактика. Є купа дитячих вакцин, які треба робити. Як у нас із наявністю безкоштовних вакцин в Україні? Чому питаю? Тому що коли був блекаут, ми розуміємо, що були перебої з світлом, а вакцини – ніжна субстанція, яку треба зберігати за певних умов.
Так, абсолютно точно. Як ви вже зазначили, вакцина є термолабільним препаратом і доволі чутливо до відключень світла. Ще з минулого року були затверджені відповідні протоколи по тому, яким чином зберігати вакцину в умовах потенційних відключень. І було насправді зроблено декілька таких дуже саме суттєвих змін. По-перше, заклади охорони здоров'я зараз оснащені електрогенераторами і застосовуються спеціальні процедури по перевірці всіх тих вакцин, які використовуються в кожному пункті щеплень. Тому, по суті, ми можемо зараз гарантувати, що вакцина, яка використовується для споживача, для пацієнта, вона є безпечною і вона зберігалася при дотриманні відповідних температурних умов. І стосовно запасів вакцини, то станом на зараз Україна забезпечена вакцинами в повному об'ємі. Це для вакцинації як дорослого, так і дитячого населення, відповідно до календаря щеплень. І в середньому в нас рівень забезпеченості вакцинами до червня 2024 року, але є вже чіткий графік поставок, тому ми не очікуємо якихось перерв або саме відсутності вакцин.
Щодо поширення інших вірусів і поки що за межами України, йдеться мені про Китай. Останніми днями з'являлася інформація про нібито певний різновид пневмонії, який найбільше вражає дітей в цій країні. Ну, по-перше, чи диспонуєте ви якоюсь інформацією щодо цього приводу і чи є якась, ну, бодай елементарне розуміння щодо поширення цього вірусу за межі Китая? Ну, ми пам'ятаємо, як поширювався, наприклад, ковід.
Так, все вірно, 22 листопада Всесвітня організація охорони здоров'я вона оприлюднила заяву, в якій закликала Китай надати результати тих лабораторних досліджень, певну епідеміологічну інформацію щодо цих випадків про недіагностовані пневмонії саме на півночі Китаю. І відповідна така заява уряду, яка була оприлюднена, про те, що в країні відповідно до сезону реєструється доволі велика кількість респіраторних захворювань. Це точно також грип, ковід, РС-вірус, мікоплазміна інфекція. І посадовці пояснюють це поки що тим, що в зв'язку з тим, що нещодавно були скасовані ковідні обмеження, тобто це перша така зима після тривалого карантину і після тривалих обмежень. Тому, по суті, це звичайна циркуляція таких респіраторних вірусів, і нічого незвичного вони не реєструють. Але все ж таки будемо очікувати все ж таки фінальної позиції Всесвітньої організації охорони здоров'я та, можливо, більших деталей стосовно клінічних, епідеміологічних саме деталей цієї ситуації.
Спасибі вам велике за коментар. Ігор Кузін, заступник міністра охорони здоров'я, головний державний санітарний лікар України, про епідеміологічну ситуацію в Україні зараз.